Я, дружина бойового офіцера тридцять шостої окремої бригади морської піхоти.
Наші захисники найсильніші і наймужніші в світі.
Ранені бійці, не дивлячись на свій пекельний біль і на численні поранення, встають і тримають оборону міста там, де знаходяться ще тисячі маріупольців.
Зі всією повагою і шаною звертаюся до вас, шановний пане президент.
Я вимагаю від Головного командування Збройних сил України і від нашої влади.
Зробіть все можливе і неможливе для того, щоб наші хлопці повернулися живими додому.
Тому прошу владу поставити на порядок денний головне питання по деблокаді Маріуполя військовим шляхом.
Нашим хлопцям потрібна підтримка не тільки їхніх сімей, але й ваша. Деблокада Маріуполя можлива. Досить зволікати, час діяти.
Не на словах, а в рішучих діях.
Наші хлопці боронять місто і боронитимуть його до останнього. Ви це знаєте. Вони чекають на вашу допомогу. Їм потрібна зброя, їм потрібна жива сила.
Нашим хлопцям потрібна допомога. Їм потрібно вистояти, їм потрібна підтримка.
Я вас умоляю, пожалуйста, спасите наших парней, спасите Мариуполь.
Давайте все ж таки молитися і вірити будемо ми. Від вас ми вимушені просити допомоги, допомоги нашим бійцям.
Так не можна залишити хлопців, яких залишилося зовсім небагато, наодинці з чотирнадцятитисячним військом окупантів.
Прошу вас допомогти нашим захисникам у знищенні русні.
Допоможіть їм, не залишайте їх наодинці.
Маріуполь потребує негайної деблокади. Наші хлопці чекають силової підтримки.
Щоб якнайшвидше розбити рашистську орду та звільнити Маріуполь від кровожерливих вбивць.
Не дайте перетворити місто-герой Маріуполь на кладовище.
Збирайте хлопців та штурмуйте кацапів у Маріуполі. Морська піхота вірні завжди. Так залишайтеся вірними і ви їм.
Слава героям України!